Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Добре, спускаюсь за десять хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Підтримки хочу сказати, що це моє спина. Підтримки.
O L X доставка.
О!
Доброго дня.
Добрий день. Так. Та ти що? Жека, я просто хотів тобі сказати, як ти дав маху, бо я придбав такі ж, як у тебе, ві ар-окуляри, як нові, тільки за менше. О-хо-хо-хо-хо! Вау! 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 Та ви що? Ну це... Я
Вітаю всіх глядачів нового каналу. Щастя, радості бажаю. Це шоу «Хто зверху?». Мене звати Леся Нікітюк, а це Богдан Шелудяк. І ви знаєте, я дивлюсь на нього, дивлюсь на його очі, бачу зблизька ці очі і відчуваю, що він вже готовий.
Я, я, так, давай, давай. Я готовий витирати сльози з дівочих очей, тому що жіноча команда сьогодні програє. І твої ноги довжелезні, гарні такі засмаглі ноги! Тобі в цьому не допоможуть! Не допоможуть вони тобі! Привіт! Привіт! Здорово! Готуйте вогнегасники, бо у мене тут реальна пожежа. Подивіться на цю чоловічу команду! Він, е, хоч і не фермер, але постійно на полі. Він не багатодітний батько, але у нього купа дітей. Телеведучий шоу «Поле» на новому каналі. Волонтер, що опікується дітьми-переселенцями. Фіма Константиновський. Дякую тобі, Фім.
Дякую тобі, Бодь. Гарної гри.
Немає жодної новини, яку б він не зняв у своїх роликах. Нема людини, яка хоч раз би не бачила його скетчі. Нема абсолютно нічого, що б сьогодні завадило йому перемогти разом із чоловічою командою. Блогер-мільйонник Влад Шевченко.
Всім привіт.
Так, цей чоловік може ковтати вогонь, робити ось такі от приколдеси. Я не знаю, засунути в ніс цвях і зашити потім їм рот. Тому, Лесь, будь ласка, обережно, не кидай в нашу сторону сьогодні якихось не таких слів, бо ти сама бачиш, що я не просто так просив вогнегасник. В чоловічій команді ілюзіоніст, учасник Magic Brothers Артур Томашевський. Ну і, звісно, я, капітан чоловічої команди, який вірить в свою чоловічу команду, як маленька дитина у Святого Миколая. Лесь, як там погода у тебе?
Боже, Богдан, ви уявляєте, людина не знає, що за правилами української мови слова «Богдан» і «святий» в одне речення ставити не можна. Я оголошую жіночу команду. Оплески. Прекрасна довгонога дівчина, популярна ведуча, талановита співачка, відома гумористка, успішна інфлюєнсерка Леся Нікітюк представляє вам Валерію Товстолєс!
Класика.
А давай посперечаємося, що тебе насправді звати не Роксолана. Це не твоє справжнє ім'я. От по-любому тебе звати або Зіна, або Ліда, або Зіна Ліда.
Ану. Та ну Лесь, ну я по паспорту Роксолана.
Серйозно? А хто це мені сказав, що ти не Роксолана?
Е.
А, то Сумська казала. Ваші оплески, овації, співачка Роксолана! Ця прекрасна дівчина може довести до сміху цілий зал людей, але сьогодні твоє основне завдання буде довести цю команду до сказу.
Не бувати цьому!
Гумористка Катя Нікітіна! Ну і я, капітан команди Леся Іванівна Нікітюк, людина, яка завжди може дивитися на три речі: на вогонь, на воду і на оголений торс Богдана. Але не цього! Не цього іншого Богдана, дякую. Будь-якого іншого Богдана, але не цього.
У мене така залізобетонна група підтримки сьогодні.
Ой, Боже мій, хто там?
Наші вболівальники, наші мужики, дайте шуму! Мужики! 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 Гляньте, знов, знов ногами своїми хвастається.
Дівчата, а тепер покажіть, хто тут справжня команда вболівальниць! Біля мене команда жіночої підтримки. Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Мужики!
Вас просто сьогодні помножимо на нуль.
Так, так, так. Я би хотів не забувати привітатися з тим, без кого це шоу ніколи б не було настільки справедливим. Ця людина, а може й не людина, воно, він, вона живе десь там.
А не я.
І ми дуже раді, пане суддя, що ви у нас є.
Дякую, підлабузники.
Нормально?
Я вітаю всі команди і телеглядачів біля телеекранів. Привіт!
Привіт!
Пане суддя, ми з дівчатами хотіли б вам особисто зробити цей поклон.
Ну знову, в ноги, ноги знову. Оце, ось це підлабузники, подивіться.
Пане суддя, подивіться, яка в мене чарівна команда. Кланяємось вам низенько, щоб судилось вам рівненько.
Так, так.
Дякую, дівчатка! Отже, команди, а я буду дивитися за тим, щоб сьогодні перемогли найсильніші!
І це будемо ми!
Дівчата! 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 Дівчата!
Дівчата!
І перед початком цієї прекрасної гри давайте подякуємо всім, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо захисницям, дякуємо силам оборони. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! тисяча двісті вісімдесят перший раз я читаю правила нашого шоу.
Я можу це зробити.
І я пишаюся цим. Поаплодуйте мені. Наша програма складається з семи конкурсів і фіналу.
Я не буду.
Переможець кожного конкурсу отримує дві тисячі гривень. Якщо на бонусне запитання, спеціальне бонусне запитання, яке задається команді між конкурсами, та чи інша команда дасть правильну відповідь, вона принесе ще одну тисячу гривень своєму капітану. Або капітан своїй команді.
Але все вирішиться в фіналі, бо саме в фіналі команда переможець подвоїть свої бали і виграє цю прекрасну гру. А команда, яка програє, піде додому в сльозах.
Бо вона програвша.
Ха-ха! Це будемо не ми. Це будемо...
Це ви! Ви!
Кажи, кажи, кажи.
Ха-ха-ха!
Ви програєте!
Він.
Ні-ні-ні, ви, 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 Дівчата!
Хто програє? Жінки! Жінки! Жінки!
Ти що, жінки?
А. Я одразу вирішив позицію.
Мені дуже подобається настрій чоловічої команди. Давайте розпочнемо перший раунд. Нехай його в них не стане. Перший раунд.
Я краєм ока вже побачив, що у наших дівчат різко збільшився розмір ніг. І це не просто так, бо у нас раунд руки-ноги. Нашим дівчатам винесли м, прекрасні такі е, руки і ноги.
З літерами. Вони їх вдягнули і зараз по черзі вийдуть. Туди ви можете виходити поки. А я буду зачитувати запитання. Вони мають відповідь скласти на жердинці правильно, без жодної помилки. І тоді я зарахую це слово. А вони зароблять один бал.
Ну, прям ти зарахуєш.
На все про все у них буде дев'яносто секунд. І чим більше правильних слів вони вгадають, тим більше балів зароблять своїй команді.
Удачі нам, дівчатка, а ви... Поїхали.
Що ж, поїхали. Верхній одяг. Драпове.
Пальто.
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 Вірно.
Пальто.
Я, я П,
Я роблю
Я, я
я П, я
лі.
остання. Я остання.
П, я П, я П, я П.
Дайте па. Я роблю лі.
Я остання.
Дайте па. Па.
О, знову починаються.
Па. Букву П.
Це вона.
Пі, пто, пто, пальто.
Па. Па.
Ле.
Є, зараховуємо.
А де ти?
Є.
Маленька тваринка з колючками.
Їжак.
Їжак.
Їжак. Я перша, дивись, є.
Я остання. А я ж
Я остання.
Дай жи.
я тут.
Їжак.
Їжак, є, їдемо далі. Інструмент, яким ріжуть папір чи тканину.
Ножиці.
Ножиці.
Так.
Ножиці.
Ножиці. Я
Я
Я О.
роблю ци.
ножи.
Я І.
Я, я
Дайте і. І. Ці. Ми зробили ці. Дайте нож.
Нож, дайте нож.
Нож. Нож.
Но.
А, чекайте.
Но, нойці.
А, а де ж?
Ножиці.
Куда?
Зараховуємо, є.
Вот оцю. Є.
Він чоловік, вона.
Жінка.
Так.
Жінка.
Жінка. Я роблю А.
Чи дівчина, Фім?
Я К. Я останню.
Швидше! Ми переможемо!
К. К. Зробіть жін.
Це просто неймовірно!
Жін. Жін. Жін.
Жі, жіка, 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 жіка.
Жін. Дайте ни туди. Ни.
Нема Н. Де у кого
Ни.
О, де є Н?
Н?
О,
Ни.
Н, от.
Жін, жіна.
Жі.
Жінка, жінка, жінка.
Жінка!
У, К, у кого Н?
що там?
Зажигілка
Н
Жі, Г.
виходить.
букву.
Н, Н.
Красива жінка незаміжня.
Незаміжня.
А.
Жінка є. На ногах корів та коней.
Е, копита!
Копита!
Так.
О, я К, О, К, О.
Копита! Я роблю А!
Я П!
У мене є тільки А!
І у мене копи.
Та! Ти!
Ти.
Мені так завжди подобається, як вони метушаться.
І.
Копит. Лесюнь, постав букву А. Є, копита, зараховуємо. Водій літака, водій літака, водій літака.
Е, пілот! Пілот!
Я О.
Пілот! Я роблю Л!
Та я І.
Пі! Дайте пі!
Ой, на це можна дивитися безкінечно.
Це, це шоу, це гра!
Пілот, зараховуємо.
Заспокойтесь!
Нормально, фух.
Ми встигли.
А тепер дайте подихати в тиші, дайте подихати в тиші.
Мені здається, да. У нас було всіх.
А це міньйона.
Це було неймовірно. Я думаю, ніхто не збирав стільки слів, як ми.
Тобі теж сподобалось? Лєра, я в захваті, це було фантастично.
Це було фантастично.
Фантастично.
Фу, все.
О, Боже.
Але це дійсно сильно. Ну, типу, прям...
Це було два.
Дайте поаплодуємо, вони плюс-мінус нормально.
Це було на останній секунді. Просто зібрались, Нікіткіна підвалила, нормально. Продовжується раунд руки-ноги, на черзі чоловіча команда. Я ставлю запитання, вони на них відповідають завдяки своїм стопам і лапам. Вперед, хлопці.
Так, Лесь, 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 Лесь.
Так.
Хочеш поцілунків?
Перша літера.
На. Хочеш обіймів?
Там написано Ан.
Ан.
На. Анце літак. Окей, ладно. Так собі вийшло.
Зай, конкурс буде дуже класний, вже бачу.
В тебе все вийде.
Перед тим, як я почну зачитувати вам запитання, я попросила б Артура зараз не пускати вогонь, тому що це реквізит. І, е, ну,
В нього може щоразу інша літера на руці
Лесь, я, я з
там багато
буде.
іншого місця його можу пустити.
вкладених коштів каналу, розумієш? Готові?
Так.
Поїхали. Місяць, який іде після жовтня.
Листопад! Листопад!
Листопад!
Ніфіга собі листопад!
Листопад?
Ти!
Так почала.
Ви що? Який листопад?
У мене де? У мене де? Листопад!
Ні-ні-ні.
С,
Ли, ли.
Ад, ад, листопад! П, П, постав переді мною П, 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 П.
П, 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 П.
Листоад, у кого П?
У мене П.
Навпаки.
Є? Отак?
Листопад. Є.
Є.
Є. Їх заробляють на роботі.
Ніфіга собі, вісім літер.
Їх заробляють на роботі. Їх заробляють на роботі.
Гроші, гроші, гроші.
Гроші, гроші, гроші.
У мене І.
Оша, оша, оша.
У мене І.
Третя, третя.
Гроші. У мене І.
Є, є, є.
У мене Г.
Так, так.
Ім'я першого президента Незалежної України.
Куч. А, Леонід,
Кравчук.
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 Леонід.
Ім'я.
Кравчук.
Ім'я.
Леонід.
Леонід.
Леонід. У мене Д.
Леонід є. О. Л, Л.
Ло.
У мене тільки О.
У мене І. Леонід.
Ло.
Давай, І.
Е, Е, Е. В кого Е?
У мене Ід.
О!
Леонід.
Леонід!
О, Н, О, Н. Тут О.
Лоїд написано.
Ле, Ле, мене Е!
Ле, Е.
Е, Е, тут.
Е, О, Е, О.
Е, Е, давай, давай!
Е, І, О.
Боже, Ле,
Н,
О.
Лео.
Н, Л, О,
Н, Д,
Н у
Л, О, І.
Е,
кого?
Кого Н? Кого Н?
Є, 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 от, є.
Є.
Є традиційний сніданок в Америці. Яєчня і смажений.
Бекон, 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 бекон.
Бекон, бекон, бекон. О, О, О.
Н, Н.
П. О і К, О і К, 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 К,
Давайте, є ще
Б,
К, К.
шанси. Давай, бекон.
ні, Беок, Бекон є.
Бекон.
Є. Є.
Бій Теодора з биком.
Корида, корида!
Е, Каріда, корида, корида.
Каріда, карі, коріда, коріда.
К, Ко.
Кор!
Мене К, мене К, я Ко, я Ко, я Ко, Ко.
Корида, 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 Фіма, корида.
О,
Кор!
Ко. Де, де, та бери.
Ко, і, і нема, і, корида.
Корида є.
Корида є. За них тримається, коли спускається сходами.
Е, поручень.
Поручень, поручень. Бильця. Б, буряк.
П.
Бильця.
Та все вже, ну.
Пильце! А.
Перила.
А, перила.
Перила. А листопад перший. Одразу, так, давайте перший, типа, розміночний.
Ну, дивись.
Листопад. Канделябр.
Я тобі це запам'ятаю.
Листопад.
Але все одно нормально.
Ні, ну нормально, ну блін. Листопад це було жорстко.
Але менше, ніж у дівчат, да?
Це було, та, звісно, менше. Це було жорстко.
Листопад.
Давай, Фім, не, не ругайся.
Фіма, на тебе діти дивляться, не кажи нічого поганого.
І вони, знаєш, що кажуть? Який листопад?
Так, дівчата, дівчата.
Да-да.
Дівчата, дівчата.
Мені все сподобалось. Особливо те, що ви дуже хазяйські дівчата.
Супер.
Mm.
Катя Нікітіна вирішила, що в нас тут брудно.
Та-та.
І весь цей час, повзаючи, витирала підлогу.
Я старалася.
Це допомогло дівчатам скласти правильно шість слів.
Є!
Шість слів.
У нас чотири.
Та не можу.
П'ять, п'ять, п'ять. Та зараз скажу. Що, пацани, не напрягайтесь.
Фіма,
Так, так, пане суддя.
у мене до вас є погані новини.
Та ладно.
Той листопад вам буде снитись не тільки тому, що ви складали його так довго, а ще й тому, що це листопад. Правильний наголос в цьому слові листопад.
А ви не бачили, у нас А було трошки вище, натякаючи на наголос.
Ви склали п'ять слів. Правильно, перемога дівчат!
Да, неприємний початок. Ну, нічого, пацани, нічого. Зато ми розім'ялись. У нас сильна група підтримки.
Я тепер так буду ходити.
Дуже рано радіти.
Давай мені бонус на Богдане.
Пане суддя, а може я, ну, типу, відмовитись?
Один раз можна.
Добре, тоді я скористаюсь цим разом. Дякую.
Заміна ведучого.
Я погнав. Пацани, давайте.
Да, давай.
я погнав. Фім, ти, в принципі, вже на досвіді.
Фіма, станьте трошки лівіше, будь ласка, давайте.
Отже, бонусне питання.
Полетів.
Бонусне запитання після першого раунду. Давайте перевіримо, це був перший раунд?
Так. Так, це був перший раунд, Фім.
Зараз бонусне питання? Добре.
Все абсолютно вірно.
Скільки відсотків чоловіків вважають, що я тебе кохаю, достатньо сказати один раз?
Я раніше так вважав.
В листопаді.
Якщо вам цікаво, пане ведучий.
В листопаді.
Боже, на хто зверху така утечка кадрів. Я не встигаю просто фокусуватися.
У Лесі вже відключився мозок, коли ти сказав «я тебе кохаю».
Були в тебе такі
Колишній казав мені, ну реально, ну один раз. От один раз він сказав, і далі ми п'ять років зустрічались.
От, а в тебе як було? У мене було по-іншому. Тобто один з чотирьох.
Ні, у мене не було такого, щоб мені казали один раз.
Щоб п'ять років зустрічалися.
Ну, тридцять п'ять, напевно, да. Але це нещасні чоловіки по життю.
Люблю і кохаю – це різні слова.
Так,
Це дуже різне.
Давайте скажемо, типу, реально, це сорок п'ятдесят, мені здається.
Люблю, можна любити музичку.
Ну, сорок відсотків.
Так, ми за сорок, ми з Роксоланою за сорок, сорок два.
Ну, багато. Ну, багато ж вважають.
сорок п'ять.
сорок п'ять.
сорок п'ять, давайте.
Давайте сорок п'ять.
Фімочка, Легіне мій.
Так, Леся.
О.
Боже, який гарний капітан сьогодні в команди навпроти.
Нарешті відпочину трошки.
ненадовго.
Славний такий, гарний, високий.
Нарешті відпочину.
А яка в нього вимова? А як він співає?
Евоя листопад. Так. Є е, відповідь?
п'ятдесят п'ять відсотків.
п'ятдесят п'ять відсотків. Я вважаю, я вважаю, що це тотальна маячня.
Мені кажеться, що це більше половини.
Добре, все, давай. Інтуїція, може інтуїція.
Вау, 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 вау. Ми були близькі, ми були близькі.
Ми були близькі, пацани.
До побачення.
Команда, команда.
Я вів це шоу сім хвилин.
виніс.
Мені достатньо.
Фім, Фіма, якщо чесно, мене з одного боку, мені прикро, що ми не вгадали, але з іншого боку, мене ця цифра тішить.
Да, да, дуже сильно. Слава Богу.
Кажіть про своє кохання.
І закохатись в перший тиждень, це окей.
Тому що жінки люблять вухами.
Це окей.
Чоловіки, не скупіться на компліменти своїм жінкам. Поверніться зараз, от направо чи наліво, звідки приходить ваша жінка і де вона сидить, і скажіть їй тепле слово.
Ой, міняйтеся!
Ні-ні-ні, я просто, я просто, на, я просто...
Ти, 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 ти повинен.
Міняйтеся!
Ні, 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 будь ласка, ні, ні.
Іди, іди, іди до неї, іди.
Хоча, Богдане, те, що дівчата люблять вухами, це теж стереотип.
Ми вухами дуже любимо діаманти. Тако діаманти, діаманти, діаманти.
Лесю, зупиніться, на діаманти немає у вас грошей.
Я би не сказав, що це стереотип, тому що перевіряв це.
Не даю бонусну тисячу гривень на діаманти.
Зате в нас залишилось трошечки молодості.
І дві тисячі гривень. Вітаю!
Дві тисячі.
Дуже тішусь, дуже тішусь статистиці, знаєте, стою і тішусь.
Якщо вам сподобався новий ведучий, якщо ви дивитеся на Ютубі, напишіть в коментарях.